В одному з будинків у селі Шумляни Підгаєцького району трапилась трагедія. П'яні чвари там завершилися вбивством. За словами підозрюваного, жінка довела його до неконтрольованого стану, адже цілу добу не з'являлась удома. Тому чоловік випив і вирішив її провчити.
Прийшла жінка, співмешканка, в п'яному стані. Я запитав, де вона пропадала 2 дні. Вона сказала, ходила по гроші, а я зрозумів, що це брехня, тому що грошей вона не принесла. Потім я вже знав, що вона була коханцем. Я з ревності, вона почала сварку, перше побила вікна в хаті, почала сварку, вдарила мене по щоці, потім пішов. Я не стримався, почав наносити їй удари кулаком по голові і по обличчю.
За попередніми висновками судмедекспертів, жінка померла від важкої черепно-мозкової травми. Правоохоронці розповідають, спочатку підозрюваний намагався приховати сліди злочину. Побиті вікна у будинку мали б натякнути на пограбування. Проте під час огляду місця події оперативники виявили затерті сліди крові на килимі. Їх походження підозрюваний пояснити не зміг, а згодом визнав свою провину.
Подружжя вело аморальний спосіб життя, систематично спивали алкогольні напої, на ґрунті чого відбувалися постійні сварки між ними, які закінчилися, як правило, зверненням правоохоронні органи, в проведення відповідних службових перевірок, розслідування кримінальних проваджень. Однак в подальшому їхній конфлікт закінчується завжди примиренням. І після превентивних заходів завжди була обіцянка не вчиняти в подальшому таких дій.
Підозрюваного затримали. За умисне убивство йому загрожує до 15 років ув'язнення.